Привіт! Знаю, більшість з вас зі мною знайомі, та не всі знають, що я більше десяти років будую свій професійний шлях перекладача, крім моєї улюбленої роботи в сфері міжнародної логістики. За ці роки ви допомогли мені розвиватися і прийти до визначення тих пунктів, які б мені хотілося вам роз'яснити, виходячи з ваших найчастіших запитань. А саме, потрібен переклад traductor jurado. Який переклад робите ви? Ви робите апостиль. Його теж потрібно перекладати. Що значить робити переклад? В наш час і самому легко його зробити за допомогою штучного інтелекту, скажете ви. Переклад будь-якого документу – це передати його точний зміст і надати йому такої ж легальності, яку має сам оригінал. Іншими словами, сам перекладач бере відповідальність за достовірність перекладу і відповідно його завіряє. Своєю печаткою і підписом, це так звані traducciones simples, це мої переклади, печаткою перекладача при консульстві України в Іспанії, назначає його сам консул після проходження відповідних проб, або ж печаткою traductor jurado, перекладач, якого назначає Міністерство закордонних справ Іспанії. На даний час я роблю traducciones simples, але завжди розвиваюся. Адже розвиватися з вами і завдяки вам задоволення. Ціную кожного. А про апостиль розкажу згодом в наступному відео. Все? Говорити? Свій текст, так?
І щось там якийсь фінал.
Тан-тан-тан. Його теж потрібно перекладати. Це пауза.